Підприємці, що торгують на Калинівському ринку у Чернівцях, прийшли на згарище. Ринок горів учора. Палала територія понад 1000 квадратних метрів. За попередніми даними, причиною пожежі стали порушення під час зварювальних робіт. Правоохоронці винних не називають, наразі триває слідство. Хто ж компенсує торгівцям вартість знищеного товару, з'ясовував Мирослав Солонар.
Так виглядає Калинівський ринок день після пожежі. Сотні обгорілих килимів, а приватні підприємці продовжують оговтуватися. Тоді під час пожежі температура в контейнерах була наскільки великою, що металеві конструкції просто не витримували. Працівники ринку показують місце, звідки все розпочалося. Тут напередодні велися електрозварювальні роботи. Причиною масштабної пожежі в адміністрації ринку назвали людську недбалість. Відомо, що згоріло понад півсотні контейнерів, а скільки товару поки підраховують підприємці.
Все життя пропрацювати і за один секунду лишитися з ні з чим. З вогню нічого не могли врятувати, де був обширний вогонь.
Галина каже, вони не були готові до надзвичайної ситуації.
Якщо б це був робочий день, народ би це не допустив, тому що була б маса народу. А нас тут був вихідний день, вогнегасників у контейнері не було. Ну це такий товар, що повинна була адміністрація якось про це подумати.
Акцію, можливо, вже
Водночас у пожежній охороні Калинівського ринку кажуть, примушувати підприємців ставити вогнегасники не можуть.
в мене немає респекту до цієї групи. Ось.
На випадок пожежі у кожному торговому секторі є спеціальні контейнери, де зберігають засоби пожежогасіння, однак їх бракує.
Ми з свого боку можемо пропонувати, можемо говорити про те, щоб дотримувалися вимог пожежної безпеки, але ми не можемо і, напевно, ніхто не може силоміць заставити виконати ту чи іншу. Це свідомість людини.
Дехто із підприємців шкодують, що не мають вогнегасника і визнають свою провину, сподіваються на хоч якусь матеріальну допомогу.
Вони мали по 2-3 контейнери, все згоріло в пень. Просто людям повинна тепер і базар допомогти, і міська рада.
Постраждалим підприємцям обіцяють виділити кошти із міського бюджету. Тим часом поліція розпочала розслідування. Винуватцю загрожує від 3 до 8 років ув'язнення.